Я очень сильно надеюсь, что все-таки это сон про орешник, он про баллистику был, потому что прям вакуум такой был, ну это, ну, не знаю. Единственное, что вот, я же ночевала у мамы, получается, когда обстрел был, <laughs> и она заходит ко мне в комнату, а я уже готовлю свечи, ставлю. Она говорит: "Что такое?" Я говорю: "Обстрел", говорю. Я готовлю свечи, еще не было даже информации про тушки. Не было про тушки информации. Я такая ставлю, она такая: "Я поняла". Я ж по картам смотрю, короче, на тушки показала шута, ну, шут, валет пиковый, да, как я говорю по игральным картам. То есть тушки типа Киев не обстреляют. Я такая: "Так, а что не взлетают, думаю. Карта смерти падает, баллистика, думаю, понятно. И баллистика как начала фигачить, я думаю, что, скорее всего, этот сон про Киев, это про баллистику, наверное, было, потому что, ну, сколько там, 4 дня прошло? Ну, больше, да, немножечко. Вот. Все-таки не... Надеюсь, что не орешник все-таки, а про баллистику. Ну, просто почему показывали так странно, типа как спутник его показывает, это что вообще значит? Я пыталась разобрать и не понимаю, почему как спутник его показали, это что значит вообще? Это как? Может, они информацию собирали в тот день?
Мгм.
Я уже даже так думала. Вот. Вот бы еще ясновидение развить, да, свое на процентов 100. Это можно чокнуться. Это прям вообще будет такое в голове там. У экстрасенса уже мозг развитее, типа, на несколько процентов, нежели у обычного человека. Прикинь, если на 100%, это можно в психушку сразу.
Та, звісно, це ж справитись, ти ж людина першочергово, і справитись з всім цим потоком.
Буду приходы ловить по улице ходить.
Зараз за відчуттями щодо обстрілів, щодо наступів.
Вообще. Дивись, коротше, щодо обстрілу, там чітко тоді падало, пам'ятаю, як зараз. Коротше, там було, нам показали, карта Верховної Жриці випала. Верховна Жриця, это, ну, я зразу сказала, я не знаю цих церковних цих свят, треба календар брати. Ми взяли календар, і там п'яте було, здається, і 15-те, там щось там пов'язане с Богородицей, короче, поняла, что связано? 5 и 15 число. То есть там вот связь с женщинами святыми. Вот как раз они обстреливали 4, получается, 6. Вот, мы даем один день туда и обратно. То есть, допустим, если там 5 падает, 4, 5, 6. Всегда по обстрелам, всегда плюс-минус один день назад, один день вперед. Не знаю, почему оно так проигрывается, но это уже прям как вот, запоминайте, пожалуйста. Не знаю, почему так. Мы сейчас типа не говорим про предсказания, которые полгода. Но опять-таки мы уже тоже понимаем, что предсказания, которые идут, вот 3 месяца назад предсказание какое-то дали, оно повторяется, значит, будет точно прилет туда. Это прям уже как факт. Непонятно по времени когда, но прямо если повторяется одно и то же, будет четко прилет. Вот. Нам показывала, получается, 4, 5, 5, 6 число, 15 опасность есть. Потом показывала 7 число Благовіщення, типу, воно сьогодні, але У меня вопросик. Но опять-таки, если показывало седьмое число, вы помните. Шестое, седьмое, восьмое. Три... Звук пропал у тебя. Тебя не слышу.
Так, чуєш?
Да, все нормально, да. 3 дня. Если какая-то цифра идет, мы даем 3 дня. День назад, день вперед. Потому что почему-то так оно. Я не знаю, почему так, но просто это такой какой-то фишка какая-то, я не знаю. У россиян по обстрелам. Вот, что еще там падало? Потом там падала девятка кубков, там какое-то число, что-то связано с тайной вечерей. Не помню число, честно. В календарик, пожалуйста, откройте, посмотрите.
Ну, 20-го у нас Пасха.
Вот. Нет, подожди, до Пасхи еще. Тайна вечеря до Пасхи. Там какое-то свято связано с тайной вечерей. Потом падала десятка пентаклей. Это типа как сборы перед Пасхой. Вот эта вот неделя до Пасхи, сборы, да, то есть семья собирается, там что-то. Вот это.
Неділя теж у нас є.
Да. Ну, вербная неделя я знаю, но там такого ничего не падало. Ну, короче, то есть вот эта неделя до Пасхи. Потом показывала четко, блин, гробки. Вот я помню, там прям суд выпал, смерть и десятка кубков. Семья мертвая. Вот четко показала гробки. Вот дата гробков. Там, по-моему, ну, у меня просто, я уезжаю же во Львов, 2 недели во Львове буду, у меня операция. В конце месяца. Но будем смотреть, я не знаю, ну, нормально все будет на гробки. Будем пересматривать все это. И там какое-то еще было. Подожди, что там еще было? По датам. Я уже не помню. Ладно, сейчас давай досмотрим. Ну вот опять здесь, смотри, вот эта карта солнца. Короче, когда потепление, потепление через неделю должно быть, да? Вот эта карта солнца падает здесь. И карта звезды. То есть вот это вот апрель фиговый будет, сразу говорю. Фиговый апрель. Обстрелов много будет в апреле. Вот фиговый он будет. Вот эта карта звезды. Это вот церковные эти праздники все. Вот, карта звезды, она показывает, допустим, если негатив смотрю, часто показывает церковную магию, кстати. Церковную. Вообще это высшая магия считается, карта звезды. Это очень важная карта. Так, что еще? Баллистика куда? Киев уже был. По Киеву пока ничего не снилось нового. Какая-то будет ситуация скоро, что будет баллистика пустая. Будет про угроза баллистики, ее не будет. Вот карта шута сразу падает. Пустая. Пустой запуск. Имитация. Так, а куда? Покажите мне просто цели вообще обстрелов, самое главное у них сейчас. Сразу башня вот падает на обстрел, сразу показывает. Да.
Шестерка кубков, ну, конечно, это плохая карта в данном случае. Карта детства, воспоминаний. Я спрашиваю, куда они бить собираются, тут дети сразу падают. Ну, мы знаем, да, ситуация вот недавнешняя. Плохо выпала, типа еще падает, видишь, вот еще. И вот десятка мечей, и карта колесницы падает. Куда уже будет? То есть карта колесницы, смотри, я спросила, куда, какие у них цели. Карта колесницы, это у нас мосты могут быть, там, где движение идет. Это могут быть у нас вокзалы, карта колесницы. Больше даже автовокзалы колесницы, что вокзал немножко по-другому падает. Вокзалы, автовокзалы, движение и так далее. Но здесь прям почему-то показала колесница, и падает какой-то мужчина. Короче, кого-то могут обстрелять, я так скажу. Или кто-то в машине может умереть. Вот десятка мечей прям падает и колесница. Видишь, здесь падает сразу так.
В Україні.
Да, я думаю, если учитывать, что я спросила, какие цели, это кто-то высокопоставленный. Да, то есть есть вероятность. Это не просто какой-то там, ну, необычный человек точно. Будет какое число? Посмотрим после 7 числа. Это хорошо. Через 3 дня где-то. Там с 10 где-то. По обменам обмены скоро должны быть. Нам падало по обменам. Это хорошая новость. По-моему, падало после... С 10 вроде, где-то там. С 10 числа. Да, вот я спросила, про кого-то информацию собирают, туз пентаклей падает. Кого-то убрать они хотят. Пересмотрим еще это. Это по апрелю. Мы по апрелю спрашиваем, да.
Дякую за ці попередження. А також нещодавно в США почали випадково надходити листи українцям з проханням покинути територію США. Чи розпочнеться дійсно зараз масова депортація українців?
Ты знаешь, вот у меня подружка есть, она мне рассказывала историю, что у ее подружки, да, действительно пришло письмо. Да, действительно, вот, да, это правда. Это не фейк. Это какая-то ситуация такая странная, да?
Так, ну вони ж потім вибачились, сказали, що це випадково, але ж зрозуміло, що ці листи вже є готовими і вони, ймовірно, планують.
Действительно, да, было вот недавно, было. Мне рассказывала моя подружка, типа, что девочка, она там долго уже живет в Америке, что-то. Она там уже и замуж вышла. Непонятно.
Чи буде це масово? Ну, смотри, восьмерка мечей. Нет, это как-то было так. Действительно, ти правильно кажеш, да, семірка мечів, що це прям якийсь чос. І вісьмірка мечів, вона про обмеження говорить. Це не буде масово, прям так, щоб. Не бачу поки що депортації ніякої прям масової.
Це як варіант Б, скоріш, для них поки що не основний.
Вони, знаєш, типу, якось, можливо, перевіряли щось або якось, типу, удочку закинули, знаєш, пустили. Спробувати, чого ні.
А раптом поїдуть, да?
Да, раптом поїдеш.
Також зараз хочеться дізнатися, які плани в Китаї щодо України взагалі.
Так, якщо нам падає ця машина, що когось може прибрати, типу, да, там вони щось там хочуть. Це може, дивись, я просто згадую зразу свій сон про те, що це перестрілка, і цей вокзал, автовокзал, і Запоріжжя, пам'ятаєш, якась перестрілка. Я вже думаю, може, щось замінують якусь машину. Знаєш, це ж не обов'язково буде обстріл прям. Це може бути замінування, того, що ми ж знаємо, що теракти і обстріл може показувати одними картами. Тобто воно якось так. Я подумаю ще над цим. Туз пентаклів там падає. Подумаю ще. Так, Китай, що саме? Яке питання про Китай?
Які плани Китаю щодо України?
Ну, дуже дивно, типу, Китай, мені здається, знаєш, ніякої участі не приймає, типу, як, да, але все одно шестірка пентаклів і закохані падають. Типу, як і приймає. Шестірка пентаклів – це карта допомоги. Тобто вони є десь в нашому списку, розумієш? Я не знаю, просто, можливо, це якось робиться по-тихому, можливо, це якось воно... Вони, типу, знаєш, ну, буває таке, що ось людина там робить якусь добру справу і хоче бути інкогніто. От вона хоче і все. Можливо, тут те саме. Щось є, але вони хочуть, щоб ніхто про це не знав. Того, що все одно падає карта допомоги. Тобто карта непогана падає. І далі карта дурня і вісьмірка пентаклів. Тобто щось нове буде. Щось ще буде пов'язане з допомогою з чимось. Ось бачиш? Непогані карти падають.
Угу.
Угу.
На диво. А тоді давай зараз подивимося, якою є допомога Росії зараз стороння.
На диво.
Ми зараз не будемо уточнювати, від кого саме. Ми знаємо, що вона надавалася впродовж всіх цих років, не з однієї країни йшла ця допомога. Чи зараз вона продовжується в тому ж обсязі?
Ну, допомога Росії, дивись, п'ятірка пентаклів, ну, карта бідності, ну, я не знаю. І п'ятірка пентаклів, вона, в принципі, говорить про те, ж, коли, наприклад, якщо я дивлюсь відносини, я розумію, що хтось в відносинах за кимось бігає. Тобто хтось більше вкладає, ніж, ну, хтось вкладає більше, ніж там, да, інший. Тут те ж саме, я так розумію, що вони Росію сприймають як попрошайку. Просто. Бачиш, п'ятірка пентаклів падає. І вісьмірка кубків. Ось, типу, вони вкладаються, Росія нафіга. З одного боку, шестірка пентаклів є, типу, ну, взаємо, да, вигода, але з іншого боку, ну, Росія, знаєш, ну, якось воно несопоставимо, я бы так сказала. Типа, Китай много вкладывался, много давал, Россия давала мизер. И они это поняли. Вот семерка кубков. То есть то, что Россия в ответ давала, это мизер. То же самое, как с этим Ираном. Они там что-то понаобещали тому Ирану, Иран понадавал этих шахедов, в итоге Россия так и не выплатила деньги до конца. То же самое здесь. То есть Россия, россияне кидают, да, они кидалово. Они всех накидали, всех покидали, Китай в том числе. То есть какая-то здесь ситуация такая неоднозначная, и Китай теперь не понимает, как бы, что вообще. Вот четко карты показывают. А які зараз відносини в Росії в Китаю? Ну, типу, дружні, але семірка жезлів все одно, воно в прихованих картах. Карта боротьби, ну все одно якось воно так. А з чиєї сторони? З Росії, з російської чи китайської? Російської, ні? Китайської, десятка жезлів. Тяжелая ноша. Росія для них як тяжка ноша. Для Китаю. Баласт.
Тобто зараз буде обмежена, вона вже є обмежена і буде надалі теж обмежуватися ця допомога для РФ.
Я просто не відчуваю прям якоїсь такої колосальної допомоги, про яку всі говорять. Корея окей, ну, Китай. Мені взагалі здається, що Китай не хоче нікому допомагати. Їм так все одно. Ну, типу, Росія проти Китаю нічого не зробить, по суті, да? Китаю нема кого боятися, їм, ну, взагалі все одно на все. Плюс до всього, я думаю, що в Китаї все ж таки через те, що в них є якісь моральні цінності ще, да, в них така культура дуже багата, я думаю, що вони не зовсім хочуть себе марати в цьому всьому, розумієш? Типу, допомагати терористам Росії, ну таке собі. А допомога Україні там все одно щось є по шестірці пентаклів. Тобто не можу сказати, що взагалі її нема. Там щось є. Не знаю, що це саме. Треба в Зеленського питати чи в Єрмака. Але щось воно є все одно. Можливо, далі буде більше, будемо дивитися. А по Росії карти гарні падають.
Давай, Китай є союзником для Росії, спитаємо зараз.
Що?
Ну таке, двійка мечів все одно на итог, розумієш? Ну, та, А для України, ну я не знаю, ну це не союз. А, Корея є для Росії союзником? Какая-то північна, північна.
Угу. Північна, північна, так.
Северная Корея союзником є? Ну тут да. Диявол, ось король жезлів, колісниця зразу да падає. Розумієш? Карти показують, що да.
На сьогоднішній
Це просто перевірочне питання було.
Так.
Китай для України є союзником? Він приглядається поки. Двійка жезлів. Поки що вони приглядаються. Я не бачу прям союзу, такого, щоб союзу. Але двійка жезлів — це про те, що вони приглядаються зараз. Якось так. Що по Росії, ні, що тут ні, знаєш, падає. Ні там, ні там Китай. Він сам по собі зараз. А, що спитати ще?
Ну і давай подивимось зараз Іран, наскільки допомагає Росії.
Росії. Знову ця карта, п'ятірка пентаклів. Ось допомога Росії. Немає її. Ну, типу, знову показує одне і те саме. Вони розчаровані. Вони розчаровані по восьмірці кубків. В чому розчаровані? Десятка кубків, сонце, відношення Росії до них. Типу, вони думали, що вони друзі, а вони не друзі. Я думаю, що це пов'язане знову ж таки з тим, що Росія всіх кидає на гроші, на обіцянки, на гроші і так далі. То чітко все в пентаклях падає, все одно. Вони ж рано пообіцяли і в ітозі не виплатили нічого. Те, що обіцяли.
Як і